Любі малята, до нас на гостини завітала ось така дивовижна і красива комаха бджілка. Ви, малята, кожного дня ходите на прогулянку, озирніться навкруги, і ви побачите цю невеличку і дуже гарну комашку біля квітучих дерев, кущиків, біля різних квіточок. Комаху бджілку називають трудівницею, бо вона невтомно літає з квіточки на квіточку, нектар збирає, щоб нам з вами солодкий мед подарувати. Чи знаєте ви, дітки, що тільки бджілки вміють робити солодкий і такий корисний мед? І більше ніхто-ніхто у цілому світі не може зробити мед. Ще, малята, бджілки запилюють квіти фруктових дерев, ягідних кущиків для того, щоб квіточки на деревах і кущиках перетворювались на смачні фрукти і ягідки. І щоб ви, малята, і всі люди, а також ще й звірі, птахи могли поласувати і абрикосою, і яблучком, і полуничкою, і малинкою. Ось така вона, дуже корисна комаха. Бережіть бджілок, не чіпайте їх, не ображайте. Нехай собі літають, з квіточок нектар збирають та й корисний мед виготовляють. А зараз давайте, малята, зробимо жовтеньку кумедну бджілку з чорними смужечками на тільці. Приготуйте, будь ласка, жовте яєчко від шоколадного кіндер-сюрпризу, 4 черепашки, мушлі, шматочок жовтого пластиліну і шматочок чорного пластиліну.
З чорного пластиліну можна заготовити довгі смужечки для тільця бджілки, короткі невеличкі смужечки для вусиків і ротика, і маленькі кульки для оченят. Ось які гарні смужечки навкруги тільця вже є. Оченята, вусики, ротик, а невеличкий шматочок жовтого пластиліну прикріпіть, малята, зверху на тільці кумедної бджілоньки. Він вам ще згодиться. Дітки, згадайте, скільки бджілка має крилець? 4. Крильця ви можете зробити з маленьких черепашок, мушлі. Ви можете, дітки, вставити в жовтий пластилін, який знаходиться зверху тільця бджілки, з однієї сторони дві черепашки і з іншої сторони теж дві черепашки. І ось така кумедна, весела жовта бджілка у вас вийде. А якщо ви, малята, зробите декілька кумедних бджілок, вам веселіше і цікавіше буде з ними гратися. Бажаю вам успіхів!